Давайте зробимо янголів із паперу. Приготуйте кольоровий папір, ножиці, клей, простий олівчик. Виріжемо зараз деталі. Це буде квадрат, прямокутник, шаблони двох рук, зачіска і обличчя. Складаємо квадрат навпіл по діагоналі, гарно притискаємо лінію згину, потім всередину завертаємо праву і ліву сторону квадрату. Зайвий трикутничок, ось цей хвостик, відрізаємо, він нам не потрібен. Із прямокутника зробимо крильця. Простим олівчиком намітимо контур. Ось так. Крила можуть бути різної форми. Знайдемо місце для рук, приклеїмо долоньки, зафіксуємо руки, приклеїмо їх з тильної сторони, приклеїмо крильця ось так, гарненько притискаємо деталі, щоб вони з'єдналися. Підготуємо різні варіанти голови, різні зачіски, приміряємо, який нам варіант більш сподобається. Я обрала коричневий колір волосся. Намалюємо очі, носик, ротик. Одне янголятко вже готово. За таким же принципом зробимо ще одного янгола. Обов'язково спробуйте зробити таких янголят із паперу. Можна прикрасити одяг, крильця декоративними елементами, фломастерами, олівчиками. Одяг можна прикрасити сніжинками, хвилястими, ламаними лініями. Фантазуйте, творіть, пробуйте. У вас обов'язково получиться свій унікальний янгол. Бажаємо вам успіхів і дякуємо за увагу!